Сьогодні у світлиці третього відділу Обухівського Р Т Ц К та С П відбулася урочисто сумна подія – вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня посмертно сім'ї полеглого героя Войтенка Ярослава Анатолійовича. До присутніх звернувся підполковник Леонід Кисленко.
Сьогодні ми зібрались в цьому залі для того, щоб вшанувати нашого героя і віддати шану сім'ї нашого героя, який віддав життя за наше вами щасливе майбутнє, за наше сьогодення, за те, що ми маємо можливість сьогодні тут зібратися і над нами пролітають. І ми тільки чуємо з новин, що робиться, як робиться. За це ми хочемо подякувати нашим захисникам, які зараз знаходяться там і стримують навалу тієї чуми рашистів наших в дужках чи в лапках, як правильно сказати, братів старших наших, які нас називали сімдесят років меншими братами. Тому сьогодні ми зібралися, щоб вручити нагороду загинувшому нашому герою, солдату Войтенку Ярославу Анатолійовичу, позивний Потер, стрілець помічника гранатометника першого мотопіхотного взводу першої мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім. Це наша знаменита сімдесят друга бригада чорних запорожців, який загинув двадцять шостого квітня двадцять третього року від отриманих поранень, несумісних із життям в результаті здійснення противником мінометного обстрілу позиції підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області. Похований наш герой в селі Шандра Обухівського району.
Підполковник Леонід Кисленко та секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан вручили державну нагороду матері полеглого бійця.
Запрошуємо отримати нагороду мама нашого героя, який нагороджений указом президента від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер шістсот сімдесят три. Будь ласка. Ми розуміємо, що ця нагорода – це тільки Пам'ять про, про нашого героя, що його пам'ятає не тільки ви пам'ятаєте, а пам'ятає вся громада, пам'ятає вся держава. І будемо пам'ятати, ми вам це обіцяємо. Наші діти будуть пам'ятати за те, що він виборов нам наше сьогодення.
Да, слово мене змусує виразити глибоке співчуття за жертву вашого рідного. Ми назавжди будемо пам'ятати про його подвиги. Пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглого героя-захисника та всіх, хто віддав своє життя за батьківщину.
Я вам хочу сказати, що на таких наших героях тримається наше суспільство, які в важкий час не побоялися, не сховалися, які прийшли до територіального центру комплектування і пішли захищати свою країну. Вони розуміли, що це не прогулянка, це війна. Хоч як розказують, що це якась там операція, якась там це військовий стан. Ні, це сама настояща, дуже страшна війна, яка по своїх масштабах, навіть в деяких моментах переважає Другу світову війну, яка була на території нашої держави з сорок першого по сорок четвертий роки, коли їх звільнили Україну в сорок четвертому році. Я хочу висловити подяку матері за те, що вона виховала такого сина, і братам, що вони мали такого свого брата. І хочу сказати від імені нашої громади, нашого суспільства, що ми будемо їх пам'ятати. Настане такий час, нам зараз, зараз важко про це говорити, але настане такий час, що ми, нам не дадуть його забути. У нас не всі люди байдужі, не всі вони піднімуть це питання, і ми вшануємо їх алеєю, вже вшановуємо, алеєю героїв і пам'ятними дошками, які, які будуть на тих школах, і кругом будуть. Розумієте? І їх ніхто не забуде. І ми будемо ходити до них, вклонятися і казати їм спасибі за наше майбутнє.
Пролунав гімн України, як стверджуючий фактор того, що Україна відстоїть свою незалежність, свою волю, що прийде перемога і мир, заради яких і поклали своє життя герої. І, мабуть, символічно є те, що цю посмертну нагороду вручали в День Соборності України, день, який символізує нашу єдність і віру, що вистоїмо, відбудуємо державу, і у літопис якої навічно уже вписані імена полеглих героїв.